Президент США Трамп чітко зазначив і наголосив, що він розчарований в Путіні, що він розчарований в тому, що Путін його дурить, але ще не закінчив з Путіним. У вчорашніх інтерв'ю для BBC та інших світових медіа президент США чітко зазначає, що так, буде допомога Україні, так, разом з НАТО фінансуватимуть та постачатимуть нам, Збройним силам України, і патріоти, і ракети, і додаткові засоби для захисту від російської агресії. Представник президента США Кіт Келлог працює в Києві і працює не просто так. Це досвідчений генерал, і вся військова потуга Сполучених Штатів Америки разом з натівськими військовими зараз опрацьовує додаткові і підтримки України, і логістику для доставки цієї підтримки. Вона меншою не стане, буде тільки більшою і більш рішучою. А головне, тиск на Росію і військовий, і політичний, і економічний тільки посилюватиметься. І президент США чітко зазначив і зробить суворі додаткові імпортні тарифи і на Росію, і на країни, які підтримують російську агресію. Час всім далі діяти так само рішуче і нам триматися і бути впевненими. Антипутінська коаліція зробить все для того, щоб підтримати нас, а друге – стримати агресора.